Прийдешні вихідні в Україні будуть із синоптичними примхами. У суботу дощі пройдуть на півдні, сході, окрім Харківщини, і південному заході. Суха погода збережеться на більшій частині території країни. Температура повітря вдень становитиме +12, +18 градусів. Проте на доволі теплі показники матиме негативний вплив сильний західний вітер, пориви якого сягатимуть 15-20 метрів за секунду. Останньої неділі березня хмарність збільшиться, дощі стануть інтенсивнішими. Проллються вони у центральному регіоні. Температура повітря вдень становитиме +9, +13 градусів. Тепліше буде на південному сході – +14, +18. Зустрічаючи безхмарним ранком, погода на Полтавщині зміниться вже від середини суботи. Небо вкриється хмарами, що триматимуться до вечора, без опадів. Температура повітря вночі становитиме +4 градуси, вдень – 14 градусів із плюсом. Хмари, що з'являться на небі у Кременчуці у суботу вранці, не зникатимуть із небосхилу упродовж дня. Без опадів. Світлої пори доби температура повітря становитиме +13. Вночі очікується 4 градуси тепла. Небо у Горішніх Плавнях 29 березня ясним буде недовго. Від обіду його затягне хмарами, і там вони залишатимуться до пізнього вечора. Опадів синоптики не прогнозують. Нічна температура повітря становитиме +5, денна – плюс 14 градусів. Вітер східного напрямку до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 753 міліметри ртутного стовпчика. Прийдешня неділя у нашому місті буде похмурою і бездощовитою. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс 11 градусів, темної – плюс 7. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 29 березня 2022 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 18 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 2013-го – 8 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.